Я правильно зрозуміла?
Печерський, так, Печерський суд. А, а, моє, ну, моя незгода з тим, що вона робила як суддя, і в, в принципі мені здається, що якщо людина а, є суддею і вирішує а, такі питання, взагалі питання там, життя людей, або, ну, може не життя, але в принципі такі, такі питання, то суддя має вислухати всі позиції і зробити так, щоб максимум а, інформації отримати про подію. А ми з моїм адвокатом попросили про те, щоб вона викликала на допит людину, яка склала на мене рапорт, яка нібито бачила мою машину. Ми просили про те, щоб прийшов представник ДАІ, який складав на мене протокол, щоб він теж пояснив, на яких підставах, ну і взагалі, як це все відбувалося, як вона приходила додому. Але якось так вийшло, що вона оголосила перерву лише на годину, і за годину вона отримала вже відповідь а, а, з ДАІ про те, що співробітник ДАІ прийти не може, додати нічого не може. А, це було в день, це було під час, а, в час пік, і а, за годину туди-сюди приїхати, в принципі, неможливо. Ну, тобто я так, я так розумію, що це була заготовка, бо мій суд був не перший і не єдиний. Я знаю, що Оксана Царевич розглядала а, а, справи ще інших автомайданівців. Тобто я думаю, що це була заготовка для, для, на такий випадок. Бо,